Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Жінки в З С У. Від початку повномасштабної війни кількість українок, які стали на захист батьківщини і приєдналися до лав оборони, зросла на сорок відсотків. Такі останні дані аналітиків. Та враховуючи новий закон, чи торкнеться мобілізація жінок і в який спосіб українки можуть долучитися до захисту країни? Вікторія Дмитренко продовжить цю тему.
Жінки на фронті. Красиві, ніжні та водночас сильні та мужні. Копають, тримають в руках зброю та рятують поранених.
Ми ж хочемо, щоб ти добре доїхав, правда?
Кількість жінок в українській армії невпинно збільшується. Вже зараз в З С У понад шістдесят дві тисячі українок, з яких більше ніж сорок три тисячі – це військовослужбовці. То що зміниться для жінок після вісімнадцятого травня, коли набуде чинності оновлений закон про мобілізацію? Та як залучатимуть жінок? Давайте розбиратись. Закон визначає, яким має бути військовий облік жінок. Йдеться передусім про медикинь. Вони стають обов'язково на облік, при цьому їм не заборонений виїзд за кордон. У списку спеціальностей фізична терапія, медична реабілітація, стоматологія, медсестринство, фармація, а також більш спеціалізовані напрями, як біомедична інженерія і токсикологія. Обмежити виїзд за кордон можуть лише тим жінкам, яких мобілізували, та жінкам-держслужбовцям без належних підстав. Представниці ж професій, споріднених з військовими спеціальностями, на облік стають за бажанням. А які ж професії в армії обирають українки частіше? До традиційно жіночих популярних посад, як медики, психолог, кухарі та фінансисти, дедалі більше додається бойових посад, кажуть в Мінобороні.
Нещодавно, наприклад, у Львові була рекрутована жінка на позицію снайпера. Ось, зв'язківці так само, ось, логісти. Ми до того ведемо, що максимально зараз йде тенденція до наближення усіх стандартів, практик, як для жінок, так і чоловіків, щоб це було рівнозначно.
А ще дівчата цікавляться технікою.
Насправді я б і в військовій справі хотіла себе спробувати, але більше всього дізнаватись про техніку всяке.
Поїхала б да. На танку? Да. Отже, залучення жінок до армії зараз – це переважно добровільна форма, як то самостійний пошук вакансій через пошукові сайти, контракти та рекрутинг. Останнім зацікавила студентка та майбутня перекладачка англійської Діана.
Можливо, психолог, та, тому що мені це ближче. Я сама з окупованої території, тому дуже б змогла допомогти, я думаю, людям на фронті психологом.
І ще одна з форм залучення стає популярною – це влаштування в добровольчі підрозділи, які працюють силами оборони.
Наскільки я знаю, є відповідні, чи можна це назвати експериментом, я не знаю, можливо, краще сказати, пілотний проєкт. Якщо є форми співпраці якихось утворень, умовно кажучи, які організовані поза силами оборони, які долучаються до сил оборони в результаті певних механізмів, це прекрасно.
Зарплати, кажуть в Мінобороні, незалежно від статі, конкурентні. Головне – пройти відбір, сконтактувати з командиром частини та мати, відповідно до посади, необхідні навички і фізичну підготовку. Важливий момент – мобілізація жінок на військову службу в зону бойових дій можлива лише за їх власним бажанням і згодою. А от, наприклад, жінкам, які є одинокими матерями з дітьми до вісімнадцяти років, а також тим, хто має на утриманні дитину з інвалідністю, в службі можуть відмовити. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов та В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.